Вітаю, любі діти! Сьогодні у нас з вами урок української мови, і ми будемо досліджувати числівники. А спочатку відгадайте загадку. По м'ячу ногами б'ють, пас один одному да віддають. Комбінація і гол, знають всі цю гру. Давайте опрацюємо першу вправу. Щебетунчик запросив друзів уболівати за його команду. Розгляньте малюнок. Розкажіть, які змагання відбуваються. Давайте дамо відповіді на запитання гаджика. Скільки команд грає на полі? Скільки гравців борються за м'яч? Та під яким номером грає щебетунчик? Запишемо вправу другу свої зошити, дамо відповіді на попередні питання письмово. Отже, скільки команд грає на полі? На полі грає дві команди. Зазначте, будь ласка, що на полі грає дві команди. Скільки гравців борються за м'яч? За м'яч борються п'ять гравців. Під яким номером грає щебетунчик? Щебетунчик грає під номером дев'ять. Отже, як ми бачимо, в нас у кожній відповіді, в кожному реченні є числівники. Це саме ті слова, які відповідають на питання «скільки» або «котрий» та називають числа. Отже, пригадаємо правило і запам'ятаємо його. Числівники називають числа і відповідають на питання «скільки?». Ну що ж, давайте трошки відпочинемо, підводьмося, виконуємо фізкульт-хвилинку.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, Не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.
Продовжимо. Після футбольного змагання читалочка розповіла, як ходила з друзями на риболовлю. Прочитайте про це у вірші. Поставте питання до виділених слів. До речі, слово «чималі» означає досить великі. А слово «бичок» мається на увазі невеличка, головата риба. Давайте дамо відповіді на запитання читалочки. Скільки хлопців ловило рибу? Скільки рибин вони впіймали? Запишемо у зошитах вправа сім та зазначимо відповіді. Отже, скільки хлопців ловило рибу? Три хлопці ловили рибу. Рибу ловили три хлопця. Скільки рибин вони впіймали? Вони впіймали сім рибин.
Назвіть, будь ласка, числівники у даних реченнях. Родзинка запропонувала друзям розв'язати задачу. Прочитайте її. Назвіть числівники. Та розв'яжіть задачу усно. Дайте відповідь, скільки сливок з'їв Сергій. Ну що ж, і наостанок давайте утворимо слова за допомогою арифметичних дій. На цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!